Записано у книзі нової історії України. Території, які споконвічно були її. Маленька мершава сутність. Прийде в пам'ять, що вони українці. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у ваших вподобайках, коментарях і донатах. Тему нашого сьогоднішнього відео визначили видіння воїна світла Харіти, якими вона поділилася зі мною у своїх щоденникових записах. Але видінь було замало, тому щоб доповнити їх, я викликала на взаємодію Бога Сварога. Бог Сварог не є верховним Богом-творцем, як його кваліфікує багато мережевих джерел. Бо, нагадаю вам фразу, яка неодноразово звучала у наших відео: «Все не так, як здається насправді». Про свої функції Бога Сварог говорив в одному з наших попередніх відео. Сьогодні він говорить про Україну. Розпочнемо ж наше відео із видінь Харіти. Щоденниковий запис п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні була цікава ніч. Я разом із Сварогом облетіла кордони Київської Русі. Це буде Україна. Всім людонькам, які живуть на території Кубані, Білгородщини, Додону, прийде в пам'ять, що вони українці. Так сказав Сварог. А на кінець, як подарунок, мені прийшла інформація, що по маминому роду є козаки-характерники. десяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Ставила захисну стіну по лінії розмежування. Енергетична біла стіна вібрувала та переливалася перламутром. Коли наступного дня полетіла зі Сварогом подивитися на стіну, він мене повів десь до Калінінграду. Невідомо звідки у мене в руках з'явилось щось схоже на велику швабру. Цією шваброю я відгортала російську нечисть за Урал.
двадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Прийшов Сварог, обдарував мене радістю. Я захотіла на лінії розмежування, щоб передати енергію воїнам. Ми летіли над лінією розмежування десь в Донецькій області. Я передавала потоки білої енергії воїнам, які були внизу. Полетіли далі, на Урал. Сварог говорить, тут лінія розмежування. Я згадала Путіна, і Сварог дав мені його. Це була маленька мершава сутність, оповита товстим шаром людської ненависті. Я знімала з нього цю ненависть безумовною любов'ю Творця. За один день не встигла зняти цей шар людської ненависті. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», «Архангельські промені зцілення» та «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» вчить глибокій взаємодії з енергіями фіолетового полум'я, а курс «Архангельські промені зцілення» навчає і поглиблює вміння взаємодії з восьми архангелами. А ось що сказав Бог Сварог мені, Luce-Casar. Ви собі думаєте, що правильними для України є кордони дев'яносто першого року. Але ви не знаєте усієї історії. Ви загубилися у темряві насаджених вам ззовні знань і не пам'ятаєте, що Україна, територія України – це колись були і землі Уралу. Там ще живуть люди, у чиїй генетичній пам'яті збережено ці знання. І ці знання, ця пам'ять у них відродяться. І коли в них відродиться ця пам'ять, Україна розширить свої територіальні межі. Поверне території, які споконвічно були її. Відновить свою територіальну справедливість. Сварог, а чи можеш сказати, коли це може статися? Хм, коли це може статися? Коли відбудеться процес? Ти хочеш знати у часовому вимірі. Час – матерія дуже невизначена. Ви хочете знати точно, коли це може статися.
Час, так само, як і ваші думки, це все енергія. І енергія, яка може змінювати подієвість. Це одне. А друге, те, що у Всесвіті не існує часу, так як його розумієте ви. Тому давай не будемо говорити про час. Це записано у книзі нової історії України. І так буде. Ця подія уже є проявленою. А коли вона проявиться у вашому фізичному світі, залежить від багатьох факторів. Візьмемо хоча б фактор війни, яка ведеться на вашій території. Війни, яка за подієвістю могла б вже закінчитися, якби... Будемо говорити по пунктах. Пункт перший. Якби ваші керівники не розкрадали кошти, які надходили на військову допомогу Україні. Друге. Якби більша частина українців не годувала енергії війни. Бо війна, будь-яка війна має дві складових – фізичну і енергетичну, і вони обидві рівноцінні. Годуючи, підживлюючи енергетичне зло, ви наповнюєте його силою. Третє. Якби не було так багато зрадників, ласих на гроші. Ці три складових у поєднанні дії влади, енергетичне підживлення зла, зрадники стали перепоною, не дозволили вже відбутися одному із сценаріїв завершення війни на вашій території. Я вам хочу сказати, що дуже люблю вас усіх. Ми вам допомагаємо, підсилюємо усі ваші фізичні і енергетичні протистояння ворогові. І ми пробуджуємо вашу свідомість для будівництва нової України, нової держави, держави справедливості, суспільства чистих намірів, думок і дій, держави, у якій ви будете вільними від будь-яких релігійних рамок, держави, у якій кожен буде вибирати ту духовність, яка йому більше до душі, у якій кожен буде взаємодіяти з тими богами, із якими його душі хочеться взаємодіяти у тій чи іншій ситуації. І держави, народ якої буде шанувати, шанує і схиляє голови перед благословенням єдиного світла, правдивого світла Творця.
Ви побудуєте ту державу, у якій буде панувати повага до інтересів один одного. Державу, у якій ви будете збиратися і вшановувати різних богів. Одне об'єднання буде вшановувати Крішну, інше буде вшановувати Будду, ще інше Ісуса, хтось буде вшановувати мене, Сварога, хтось буде вшановувати грецьких богів. Але ж між цими групами вшанувань не існуватиме ворожнечі. Кожен зможе обмінюватися власними духовними знаннями і власними пізнаннями. І у цій взаємодії можна буде за потребою у різних ситуаціях звертатися за допомогою до тих чи інших богів, яких потребує ваша душа у тій чи іншій ситуації. І шанувати єдине світло – світло Творця.